Маємо зараз в продажі такий автомобіль, це Opel Movano 2012 року виготовлення в дубль-кабіні в Максі базі. Двигун 2.3 дизель на 150 кінських сил. Це максимальна потужність двигуна на одну турбіну. Максимальна вага автомобіля 3500. Зараз покажу, як він виглядає зовні. Отаку будку він має, 3,20 довжини, 2,15 ширини і 1,50 м висоти. Автомобіль має два листка ресор, пневмоподушок немає в автомобілі, ніколи не було. Присутній фуркоп, присутня камера заднього огляду, електропакет в автомобілі, підігрів дзеркал, електросклопідйомники, електродзеркала, круїз-контроль. В принципі, є майже все для комфортної їзди. Автомобіль на досить непоганій гумі, всі чотири колеса одинакові. Зимова, правда, але протектор ще непоганий. Так він виглядає. По кузову, в принципі, ніяких нюансів немає. Рама ціленька, без ржавчини, без корозії. Так виглядає рама. Зараз покажу. В автомобілі LED світло, ближнє, дальнє, дуже гарно світить вночі. Кого цікавить, звертайтеся за вказаним номером телефону 068 24 160 42. Відповім на будь-які запитання по автомобілю, а також зможу зняти будь-які відеоогляди, кому що цікаво буде. Зараз трошки покажу детальніше, як він виглядає. Бачимо гума, що досить непоганий протектор. Зимова, правда, але досить непоганому стані. Тут все ціленьке, пороги цілі, ніяких вмятин, царапин немає по кузову. Рама в прекрасному стані, ніде ніяких тріщин немає, корозії немає. Два листка ресор, як я вже говорив. Кузов іде металевий, оцинкований, борти дерев'яні. Фуркоп присутній. Тент цілий, на ньому оці плями, квадрати, це просто були наклейки, реклама була. Ми їх здерли і отак просто залишились такі плями. Так він цілий, ніде не протікає, ні зверху, ні збоку. На даний час автомобіль не потребує жодних вкладень.